А це я хочу вам продемонструвати, як з Тернопілля видно за кілька сотень кілометрів від кордону, як над Євросоюзом вздовж нашого кордону летять літаки. Тобто з України пасажирські літаки можна побачити. Бачите? Це вони летять там, судячи з усього, коридор. І один за іншим летять по коридору на різних ешелонах. Бачите, що робиться? І коли отак буквально в двох градусах над горизонтом їх видно, то це означає, що вони десь сотнях в трьох кілометрах від нас. Тож з України можна побачити пасажирські літаки, але тільки от так. І ніяк інакше. Гляньте. Просто. Це траса, яка йде в бік Близького Сходу, туди на південь, на Турцію. Оце вони так летять на Болгарію. Ой, да.